Легенда котиків. MIL TEC тридцять шість літрів. Тактичний рюкзак, колір олива. Надійний фастекс, дуже м'якенькі лямки, місткий, надійний. Зовнішній карман верхній, без додаткових кріплень або відділень. Петлі моллі, місце для шеврона, велкро. Внутрішній подвійний карман, тут додаткові відділення. Надійний міцний брезент. Ну, це не брезент, звісно, це кордура. Проклейоніне, дощу не боїться. Два кармани сітка, плюс додатковий ще один. Відкриваються всі кармани на дві сторони, для правши і для лівши. Карман сітка, основне велике відділення. Тут маленьке відділення для чогось важливого. Бокові петлі моллі. Гарно укріплена, міцна, плотна спинка з можливістю сховати сюди щось, наприклад, кемелбек або плиту. Це якщо використовувати як штурмовий рюкзак. Ну і, звісно, все регулюється під ваші об'єми, котики.